Всіх вітаю! З вами Марія. Приємного вам перегляду, смачнющої вам кави. І давайте розглядати, хто планує з вами зустріч. Я завжди навмисно так, ну, наближую камеру, щоб вам було видно, може ви когось впізнаєте, ну, якесь обличчя, бо це ж не тільки я можу бачити, це взагалі може ще у когось з вас відкритись такі здібності. Тож заглядайте у філіжанку, може ви когось там впізнаєте. Давайте починаємо з особистого життя, хто планує з вами зустріч. Потім побачимо робота соціум. Ну, все, що побачу, все вам розповім. Дивіться, тут одразу в око впадають двоє людей, знаєте, як, ну, в гостинні якісь моменти, коли тут от у кого як, до когось ви можете прийти і вас чекають. Це запланована зустріч. Це, знаєте, коли люди свої справи підлаштовують таким чином, щоб з вами побачитись. Може бути ситуація, коли ви до когось підете, але це буде ненадовго. От побачитись, щось там поспілкуватись і швиденько якось ви йдете у своїх справах. Про зміни розмови, про якісь вточнення, про якогось чоловіка буде йти, вестись розмова. Ну, взагалі багато якихось дрібничок теж будуть обмовлятись. Потім показаний чоловік, але тут така ситуація, він завжди хоче з вами зустріч, він завжди надіється на скоре побачення, але тут можливості взагалі-то нема. Це, знаєте, як от, отакі тим, тимчасові зараз зміни, які вас не розвели як чоловіка та дружину, але немає можливості бути разом. Ну, от ви десь, ви десь заради дитини. Ну, взагалі-то багато думок про вас кожного дня. І знаєте, багато такого, що він ходить, щось там робить, він працює, він, ну, якісь там справи людина веде кожного дня, і ви в голові. Він якось радиться з вами, він якось, він Навіть коли він з вами не спілкується, не обговорює щось там, якусь інформацію вам не розповідав, він її о, у мозку, у мозку розповідає вам у думках своїх, у якихось там, ну, тут і сновидіння, тут взагалі вас багато в його житті, але в, в уявному житті на зараз, на цей період часу. Потім ось тут жінка мені показана. Це як повернення до якогось питання з чоловіком. Це як, знаєте, як воно виглядає. Люди обговорили між собою, вони щось запланували. І це, як, знаєте, от прийде час, ми це будемо вже робити, вже, ну, просто не, не в розмовах, а це як взагалі виглядає дуже симпатично, як сюрприз. Але такий сюрприз, який, ну, про нього знають і чоловік, і жінка, це не те, що там буде до кінця сюрпризом, людина не здогадується. Тут просто, от знаєте, як сюрпризом буде саме те, от ми приходимо, наприклад, приходимо, щось там купляємо, і яке воно насправді. Тобто ви там в мріях своїх, у думках своїх, у розмовах ви між собою проговорили, ну, наприклад, навіть якість продукта, а насправді ви побачите вже, коли, ну, прийдете, доторкнетесь, ну, таке. Потім людина, чоловік чоловічої статі, людина з двома е, цікавими новинами для вас. Буде з вами обговорювати. Одна новина, знову ж таки, сюрпризом, друга новина, вона під питанням, але, ну, тут просто, ну, як для спілкування вона більш. Так, далі дивимось. Хто ще планує зустріч з вами? Жінка, вона щось несе вам. Тут як пригостити, поділитись, ну, таке щось. Не можу зрозуміти, що це, але це, знаєте, як ви як зекономите на тому кошти. Ну, таке. Так. Хто ще планує зустріч з вами? Це як, наприклад, було обговорення з якоюсь літньою людиною. Не знаю, чоловік чи жінка, тут не, не дуже зрозуміло. Ви як людина дуже так молодша за віком, щось, ну, наприклад, пообіцяли, наприклад, Ай, ну, як знаєте, що людина в чомусь там, ну, щось треба людині. І людина чекає, планує з вами зустріч. Це як ви повинні приїхати, прийти до людини і щось зробити. Ну, тобто ви знаєте, що вам чи купити треба буде, поки будете йти до людини, чи, ну, щось там ви повинні принести. І з цим чимось ви повинні зробити певні зміни для людини. Так, далі дивлюсь. Ось тут знов жінка з великим питанням до чоловіка. Це, от знаєте, коли разом щось вирішувати будуть, але ж більш за все там чоловік буде робити. Ну, якби то от його частка роботи, вона буде за часом більша, за затратами фізичними більша. Так, ось тут планується зустріч дві людини. Здається, що два чоловіки, але треба бути уважним, бо один з них, ну, знаєте, такий доволі, ну так, людина нібито виглядає спокійно, дружньо, але дружнього ставлення там нема. Там треба дуже уважно бути з тим чоловіком. Бо, знаєте, в будь-який момент він може, ну так, якось агресувати. Так, давайте подивимось, робота соціум, що, ну, кого тут покажуть. Ну, багато людей зі своїми справами до вас. Ви дуже дружньо, дуже так з посмішкою зустрічаєте цих людей, е, знаєте, що, ну, від кого чого очікувати. Я не бачу тут нових людей. От так, щоб, знаєте, більш схоже, ті самі люди приходять, якісь, хтось новини якісь з вами обговорює, просто от це просто спілкування, поки ви там щось робите для людини. Це якісь як ремонтники, якісь, Ну, співробітники, які з документами якимось. Тут взагалі, от, знаєте, маячня якась показана. Не бачу нікого такого, щоб вам сказати, зверніть особливу увагу на цю людину. Ні. Єдиного, кого показують, тут чоловік з якимсь листом. Він щось важко просувається. Якась ситуація, от, яка їм запланована, йому щось треба прояснити. Воно, ну, знаєте, якось так, не, скажімо, не з радістю його приймають з тим листом. Якась така ситуація, коли, знаєте, от людина нібито і готова до його такого візиту, але ж отаке, що ой, навіть не знаю, що тобі відповісти. Я розумію твою проблему, тут дійсно проблема є. Але м, поки що не знаю, що тобі відповісти. Але, знаєте, нема тут такого, щоб було сказано, що от навіть не очікуй. Ні. Замислиться та людина, до якої він звертається. І просто ви, як, знаєте, ви як спостерігаєте цю ситуацію, трошки так, ну, як знаєте, до подробиць, але ж ви не втручаєтесь. Ви могли готувати той лист, ви могли якось його там оформлювати, або з вами могли радитись по тому листу, але ж, ну, тобто далі від вас взагалі нічого не залежить, але ж ви хвилюєтесь трошки за ту ситуацію. Ну і взагалі-то ви далі там працюєте, як працювали, тобто це якось, знаєте, от для вас це нічого не змінює. Але ж з кимсь ви будете цю ситуацію так обмовляти. Далі дивлюсь, може ще когось нам покажуть. Ну, тут будуть такі, знаєте, приємні новини про деякі перемоги, про деякі моменти, які, ну, от, знаєте, людина як розповідати буде, що було дуже складно, але вийшло. І якісь там невеличкі подробиці. З кимсь ви будете потім це обговорювати за телефонною розмовою, посміхаєтесь, радієте чомусь, ну, якісь такі моменти, от буде чому радіти, знайдете ви Ну, в ситуації якусь таку, знаєте, гумористичну нотку. Саме з нею будете обмовляти далі. Показані, показані зміни, про які вам буде розповідати чоловік. Трошки ви так дивуєтесь тому, що чуєте, але ж, знаєте, от, ну, просто вислуховуєте, нічого більше тут я не бачу. Так, до когось з вас у життя заходить жінка зі своїми якимось турботами про чоловіка. Її якісь там питання, щось таке буде обговорюватись. Вихвалятись тут хтось буде, якийсь чоловік. Він, ну, знаєте, це якесь таке спілкування, воно недовге завжди. Воно таке, прийшов, повихвалявся в чомусь і далі пішов. Ой, вибачте. І ось тут показана жінка, така повненька, пухкенька, вона як на деякий час виходить з вашого спілкування, але це, знаєте, ну, наприклад, там людина десь поїде, а людина там у відпустку десь там відправляється разом з чоловіком якимсь. От тут двоє, навіть троє людей так віддалено від вас будуть. Тимчасово. Потім, хто ще планує з вами зустріч? Ось тут мені чоловіка показують, але це таємничка поки що для вас. Він так ходить і обмірковує, він щось, щось він від вас хоче, щось йому треба від вас. Але, знаєте, як, ну, якісь зміни там, щось він таке планує. А, але поки що, знаєте, як, якось чогось приховано воно. Нібито і поганого нічого не показане, але ж з вами це не обговорювалось. Не так, щоб воно там вам дуже сюрпризом було, але ну, якось ви не чекаєте на цю людину і не дуже ви там здивуєтесь насправді. Це більш як робоча ситуація, щось від вас треба людині.
І ось тут два чоловіки зустрічаються, щось обговорюють між собою і будуть потім, як, знаєте, от цю ситуацію, ну, як знаєте, погоджувати з третьою людиною. От та третя людина теж чоловік, але ж він такий, знаєте, нібито більш такий значущий в цій всій ситуації. Тобто без його згоди, наприклад, нічого не буде. Навіть про що б вони там не домовлялись, якщо він не дасть свою згоду, воно там далі не просунеться. Ну, ось така філіжанка вийшла. Так, єдине, що додам, тут просто побачила, треба ж вам комусь про це знати. Якийсь чоловік жінці розповідає про третю людину, яка е, нахваляла цю жінку, яка, знаєте, як цінність е, жінки підкреслювала, підкреслював, здається, більш на чоловіка схожий. Знаєте, от як, якщо тобі треба там, ну, скажімо, компетентна відповідь, спитай у неї. Якщо тобі треба, щоб було зроблено так, як слід, спитай у неї. Якщо тобі треба талановита людина, питайся її. От якось, знаєте, от що ви знаєте, що від, як відсилка на вас, що ви та людина, до якої треба звернутись. Ну, ось так. Якщо він хоче якихось там певних змін. І ось тут хтось вибачатись буде, так і показано, Т дев'ять щось так виправить, що людині буде дуже потім, ну так, знаєте, от блін, оце, оце що про мене подумає. Хто, ну, якийсь чоловік буде вибачатись за своє написане, але тут, тут так і показано, Т дев'ять виправив на свій смак. Тож не звертайте увагу. Все, на цьому все. Дякую всім. І дякую за проведений з вами час. Надіюсь, так, щоб вам було цікаво і щоб ви щось корисне для себе почули. Завжди хочеться, щоб це було не просто відео, щоб воно вам дійсно щось додавало в ваше життя, щоб якась, хоч маленька, але ж допомога. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!